Ой, скільки це ж було, я просто в шоці. Я думала, що це буде тривати вічність. Добре, що нас вже допиталися.
Ой, не говори просто. Мене вже голова болить від цих допитів.
Муа! Тетя Маша готує просто божественно цей борщ. Я люблю її блінчики і так далі. Це просто шедевр для моїх смакових рецепторів.
Готує прекрасно, але чомусь її ображають малі спиногризи, які вчаться в е, школотаборі просто. Знаєш, це обідно за неї.
Ах, ти собі не уявляєш, ну вони мене теж в школі затовкали.
Капець просто.
Да, через ці випадки тепер не можна ходити вночі, треба сидіти в будинках, в корпусах. Я в шоці.
Знаєш, їхнє рішення реально може і правильно, бо тому що, ну, це заради нашої безпеки по логіці, правда?
Ох, Машунь, може вже треба йти пора.
Та, правильна думка, йдемо.
Е, нарешті я приїхала, голова то болить, ага.
О, а я недавно приїхала, кстати, тоже, а ти прям, напевно, сьогодні приїхала. Мені тут так понравилось просто.
Тоже понравилось здесь находиться. Какие-то мифы про маньяка, но я не верю.
Як ти можеш не вірити, якщо я була на допити з Олею просто, і ти не віриш мені, я його навіть бачила. Ну, я просто кров бачила, сама не бачила, я саме його в очі.
Да нет, даже нет доказательства.
Ну ти козел, не віриш.
Сама такая.
Так, люди, давайте спати, тому що зараз е, нас хтось побачить з вожатих, то конець всім. Ой, добрий ранок, Лушенька.
Та добре, добре.
Встаємо, бо треба хлопців побудити ж.
Ну ти йди, але мені треба книжку дочитати.
Коротше, знайомся, це мій друг Максим з дитинства.
Ой, ну,
М, Дівчина, як тебе звати?
ну, Оля, ну я би не розказувала. Чим ти хоча б інтересуєшся, я приперлась із-за цієї дури тупої.
Я то бокс люблю, може, погуляємо чи що?
Угу. Мені взагалі-то ще біологію вчити. Він відмінно від вас.
М, дівчина, а ви що, зануда чи що? Ну, я бачу, що ви всі канікули будете гнити за книжкою.
Тільки в мене голова забита просто факти про маніяка, я вже таке придумала, що це може бути і так далі.
М, бачу, і ти зомбірована цим ділом. Ну, я в шоці. Нема нічого з вами говорити.
Ти дурний? Я була на допиті. Я бачила сліди його і так далі. Я чую, як просто прибили людину.
Е, а я що тобі повинен вірити чи що? Ти хто мені? Я тебе максимум п'ять хвилин знаю. Ладно, суєту дуже наводити, а мені скучно наводити з вами.
Катісон, привіт! На нас і не бачили.
Привіт, привіт.
Хм, я не знаю, знаю, що цю дурочку Олю, я не знаю, що вона взагалі несла про того якогось воронівського м'ясника, м'я- маньяка, не хочу про це знати. Голову забиває, а потім спати нормально не можу від цього.
Привіт, Маша. Ну що ти? Знаєш, от Максим до мене підходив і сказав, що якась твоя подруга Оля, і вона просто забила мені мозги якимось м'ясником. Господи, що ж це за неправда? Чушь повна.
Як ти смієш взагалі таке говорити? Це правда.
М, бачу, ти знову піднімаєш кіпіш за якогось м'ясника, ну просто неправда.
Та ви мені вже надоїли. І зараз просто піду геть і все. І це точка.
Знаєш, мені вже надоїло тобі доказувати, що ти просто не віриш мені. Ну ти просто не віриш, ну, ти мені просто нерви там псуєш, розумієш?
Ти розумієш, що ти мені теж псуєш нерви, бо ти просто мені несеш якусь чушь, я тобі просто реально не вірю.
Ай, до стіни говорю, я бачу.
Ми ще тобі докажемо.